Чорнобиль – мертва зона. Сьогодні такі слова гірким полином відбиваються в душах кожного із нас. Заростають деревами, кущами, травою опромінені села. Вони порожні, мертві. Поступово руйнуються хати. Про жахливу подію важко згадувати. Страх проймає душу не тільки нас, приймає душу тих, хто жив, хто все життя будував світлі плани, планував подальше своє життя, будував мрійливі, фантастичні, можливо, мрії. І сьогодні ми з вами із щемом і сумом згадаємо мільйони загиблих, особливо молодих, які помирають і сьогодні у важких і тяжких муках. Ранок. Чорний ранок. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. О першій годині двадцять три хвилини сорок секунд, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну темряву розірвало полум'я. Мирна, щаслива весна залишилася в минулому. Зоря полинова горить і осяває в видноколі порожні села, ниви голі, бур'ян, що з вітром гомонить, печаль і пустка навіки. Мов сльози, роси серебріють, і страшно, хижо, дике, дико виють в безлюдній Прип'яті вовки. Ніяких сигналів, ніяких оповіщень про небезпеку ніхто нікому не подавав. Лише згодом пролунали сигнали цивільної оборони про негайну евакуацію населення. Пролітали роки. Для людей цей край став мертвим, але природа і досі продовжує жити. Вона мовчки страждає за помилки людей, проте, не дивлячись ні на що, вона оживає. І кожного року навесні оповіщає про те, що життя існує, життя триває. Жасмин цвіте, і трави косять, і сіно пахне, і п'янить, і йдуть дощі, коли не просять, і з вітром колос гомонить. Усе живе, жадає жити, снаги і сили повне вщерть, і важко, і страшно говорити, що над усім чигає смерть.
Атомная энергия для СССР была настоящим.
Лише теперішнього покоління, а й прийдешнього. Чорнобиль – незагоєна рана на тілі нашої землі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виселено з Чорнобильської зони дев'яносто одну тисячу мешканців із сімдесяти шести населених пунктів. Виселення продовжувалося ще протягом десяти років. Найпершим, у кого зупинилося на мить, на мить вибуху серце, був старший оператор Валерій Ходимчук. За ним незабаром помер на посту його друг Володимир Шашенюк, який заступив тієї ночі на зміну. Його обпаленого і опроміненого винесли на руках пожежники. Він ще не встиг простогнати, він ще встиг простогнати там Валера і втратив свідомість. Більше вона до нього не повернулася. Тіло його вивезли із зони і поховали на першому сільському кладовищі, а Валерія так і не знайшли. Четвертий блок став для нього і могилою, і пам'яттю. Можливо, на тій бетонній стіні колись напишуть, що не реактор там похований, а Валерій Ходимчук. Зойкнула земля чаїним криком: «Сину, бережи і захисти!» Вийшла мати із іконним лихом: «Іди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижнем. «Боже, вбережи і захисти!» Вийшла жінка з немовлятком ніжним: «Йди, коханий, хто ж, коли не ти?» І уже ні сина, ані мужа, лиш в розверстці зоряні поля. Та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля. Наша доля після Чорнобильської катастрофи сумна й нелегка, але все дається в порівнянні. Наше щастя в тому, що ми живемо, а ті, що могли ніколи не народитися після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, народилися, живуть і вчаться, і вчаться творити прекрасне.
Увага! І сьогодні ми бачили, для пожежників це був дійсно подвиг. Перших їх шість, портрети перед вами, залишилися героями.
Вітули над усе. Летить лелека над Чорнобилем, нікому діток не несе. Нам люте горе миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забуш, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь. За днями дні минув повільно рік, за днями дні вже котрого немає. Нехай же лихо наше проминає, і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцнішим у сто крат, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде.
Завтра день пам'яті жертв скорботи і роздумів. Бо, на, на, бо нам є над чим замислитися, задуматися. Живемо на технологічному вулкані. Чи не повториться трагедія в іншому місці? Чи стали ми більше шанувати нашу рідну землю? Тож давайте запалимо сьогодні свічку, свічку пам'яті і скорботи.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання. Це мить не прощання, а вічне зустрічання із тими, кого вже не стрінемо ми. Кого наступає хвилина мовчання, пам'ять
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.